Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, коментувати, поширювати. Так, ну, звичайно, ставити вподобайки. Сьогодні я хочу вам розповісти про те, що е, напад е, Московії на Україну, неоголошена війна агресивна, колоніальна, імперіалістична цієї держави проти України доволі швидко призвела до переформатування світової геополітики всіх її іпостасях, всіх її виразах і проявах. І зараз ми маємо те, на що поки що мало звертають увагу світові аналітики, що деякі країни, які усвідомили вікно можливостей, яке з'явилося перед ними, починають висуватися, так би мовити, на перший план, і не тільки стосовно якихось там геополітичних, геостратегічних речей, військових, але і в першу чергу економічних, що надзвичайно важливо. І тут дехто ставить отакі, ну, здавалося б, ну, на перший погляд, абсолютно незрозумілі такі запитання стосовно такої держави, як Франція. Ось, ну, як так? Ось говорять про те, є такий президент Макрон, і говорять про його, про трансформацію його політики. Ото він ледь не кожен тиждень чи ледь не кожен день телефонував Путіну, щось там з ним говорив, намагався з ним зустрітися, зазирнути йому в очі і так далі, і тому подібне. Зараз просто, як кажуть, нібито <laughs> повернуло на протилежне. Що ж таке трапилося? Що ж відбувається? Так. Я думаю, що якщо е, сам президент е, це не второпав, то і в нього є радники, які йому е, доповіли, розповіли, пояснили, що для Франції, як великої світової держави, відкривається вікно можливостей для того, щоб повернути собі багато в чому втрачений статус світової держави, який ця держава утримувала впродовж, можна сказати, сотень років. Так.
І ось ми побачили, що раптом нібито ні з того, ні з сього, так, ситуація помінялася. Пан Макрон, ну, показав свою реальну позицію, так би мовити, стосовно цієї війни, так, і е, показує всьому світу. В Сполучених Штатах, ну, в чому вікно можливості? Ну, Сполучені Штати Америки зараз зав'язли у цих виборах. І внаслідок цього е, відійшли навіть не те, що на друге, а на третє, де, десь там план е, у світовій геополітиці. Так, Московія зав'язла, так би мовити, по вуха у цій нікому не потрібній війні. Так, і, звичайно, її втрати на всіх фронтах від військової, там же ж вже зараз як анекдот сприймається визначення того, що було, ну, абсолютно, ну, ніхто не міг цього заперечувати, беззаперечно, що це друга армія в світі. Зараз це просто як насмішка звучить, так. Німеччина там через позицію соціал-демократів і пана Шольца, який то дає, то не дає, то дає, то не дає, то дає, то не дає. І внаслідок цього повна невизначеність, а повна невизначеність – це лузерство. Так, однозначно. Так, ну що? Велика Британія якось на початку цієї війни так дуже е, активно якось е, проявила себе, виявила себе там другою державою після Сполучених Штатів Америки. Де вона зараз? Я не знаю, може і, і призначення послом до Великої Британії пана Залужного, воно пов'язано із сподіваннями на те, що він зуміє, так би мовити, підтягти цю державу, яка, знову ж таки, я не знаю, з, з якої причини, так, стала набагато пасивнішою. І тут абсолютно логічно висунення на передній план Франції. Ну, візьмемо, наприклад, такі показники реальні за дві тисячі вісімнадцятий - дві тисячі двадцять другий рік за експортом зброї Е, так, на першому місці Сполучені Штати Америки в світі сорок відсотків, на другому Московія шістнадцять відсотків, на третьому Франція. Але це дивіться, це фактично до війни. Так, до широкомасштабного вторгнення Московії до України, оці всі показники. Зараз вони абсолютно інші. Франція вийшла на друге місце. І якщо так ситуація буде продовжувати, а це величезні, це сотні мільярдів прибутків. Так. І е, ну, ми ж бачимо, що на полі бою в Україні е, деякі, ну, розумніші, так би мовити, <laughs> фірми і держави вже випробували, ну, з допомогою української армії, українських воїнів, які дуже швидко вчаться, це всі підтверджують, показали, ну, принади і переваги власної зброї. Ну, наприклад, і е, та сама Франція, яка е, зараз от новий пакет поставила. Ну, давайте будемо говорити прагматично. Так. Давайте будемо прагматично. У Франції, так само, як і в Великій Британії, і будь-якій іншої держави, немає друзів, а є інтереси. І тут е, інтерес е, цієї держави, ну кому потрібна е, та е, зброя, вироблена у Московії, яку показують кожен день, як вона гарно горить в Україні. Кому потрібні ті кораблі, які вона там е, збиралися купувати десятки країн, розпіарені, розписані, розмальовані і пробріхані, як це характерно для Московії. А зараз хто буде брати оцю серію така, ну, найсучасніша, так, от, <laughs> яку найсучасніша, найсучасніше потопили українські дрони останнього, кого там, Котова чи, чи, чи кого? Це той найрозпіареніший. Виникає запитання, хто буде це все брати? Хто буде брати, де ті танки, так, де вони? Хто буде брати розпіарені страшенно літаки Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, А п'ятдесят, там є на, на підході якийсь Су п'ятдесят сім і все, і, і все останнє, які українські воїни, ну, як горішки. Хто їх буде купувати? Який божевільний? Так.
А в той час Франція е, ну, будує, от у них є е, авіаносець, такий е, Шарль де Голль. Так, е, так вони зараз вже завершують фактично будівництво а- атомного авіаносця, цей атомний, а ще одного атомного ПАН. Так це взагалі монстр. Так, вісімдесят три тисячі водомісткість, довжина триста десять метрів, ширина вісімдесят п'ять метрів. Так. І, е, звичайно, що е, він е, навіть е, в порівнянні з тими найновішими атомними м, авіаносцями Сполучених Штатів Америки виглядає, ну, скажімо, найсучаснішим. Так, е, ну і е, візьмемо, наприклад, ті самі атомні підводні човни. Зараз там будується е, така кількість, то е, говорили про те, що будуть е, купувати і ви- випробовувати московські атомні човни. Там, не знаю, скільки, чотири зараз будуються. Скільки. У Франції зараз п'ять будується. Це найсучасніше. Таким чином, головне, тут відбулося е, психологічний обвал Московії через цю війну на всіх фронтах. І оцей знаменитий многоходовочник пан Путін, він же ж, ну, і я не, не знаю, який би ворог е, міг, міг би нанести такий величезний урон своїй країні, як той, який, ну, якого підтримує найбільше, е, м, ну, найбільша питома вага громадян цієї країни. Це просто говорить про те, що вони знаходяться абсолютно не, не в адекваті, це все населення. Вони не, не здатні, оце, що я вам розповідаю, навіть це зрозуміти. Там маса інших е, причин. Так ось, Франція зараз уже на другому місці, так, за експортом зброї. І можливості розширення зараз просто величезні, тому що е, Китай там відстає у два з половиною рази і, і все таке інше. Отже, Франція просто зараз в неї відкрилась можливість, і вона реалізує оце вікно можливостей саме через е, оцю агресивну війну Московії в Україні.